Частина, чи це більшість картин написаних?
А, ні-ні-ні, це не, вел- не всі картини, далеко не всі етюди. Ну, тобто, в принципі, це більш етюдний такий матеріал. Я, я, тобто, я писав з натури. Тобто тут, ну, под, е, подавляюча така більшість саме натурних, е, саме якби етюдних робіт. Тобто вони такі, ну, не всі там, ну, навіть більшість не закінчені. Тобто вони етюдні самі.
А за розміром, які є, от, ну, більш, значно більш, ніж ці, ці, ці етюди?
Ну, є у мене більше. Я просто з натури я писав невеликі, а потім я робив більше розміром. Ну, там можна і до метра там зробити роботу. Тобто, в принципі, мені, мені треба було вловити стан, саме стан природи, от саме ранок, колір, оці відносини. І потім я писав, ну, деякі роботи, ну, переводив у великі, деякі я ще не встиг. Тобто, і це, ну, це не всі роботи, тому що там десь я якісь там, там дарував, там щось там продане, ну таке, що воно там трохи йшло. І те, що там ще є у мене. Тобто я, в принципі, можу так легко таку ж саму зробити ще виставку з таких же ж форматів. Тобто, просто я, от, я таки хотів саме у цьому залі, тому що він мені дуже подобається, оцей малий, тому що він такий камерний. І для маленьких робіт він дуже, дуже гарний. От, і я, я завжди хотів тут виставитися, але от я коли хотів, вже думаю, от піду домовлятися, ну ще десь, ну, восьмий рік може був. А потім запропонували виставку в музеї, там ми брали участь у фестивалі, і там директор музею, вона, ну, п'ять художників виділила і сказала, ну, що якби такі окремі премії від неї, що от в музей запрошується і кожному зал. Ну і тобто, я, ну, там, там теж гарний такий, що невеликий, і мені теж сподобалось.
Художньому.
Художнього музею, виставковий зал художнього музею. І зробили там виставку, і саме, ну, я думаю, ладно, потім зроблю <laughs> в галереї. І тут знову, знову тут якраз нагода. Ну, я і ще думаю, що все-таки, от, ну, як серед всіх залів от Харкова, от саме такий, що камерний, мені подобається оцей саме для малих робіт. От ще Костюрінський провулок був, ну, теж гарний, але ну, вже нема.
Ну, далі велика зала в нас ще є, так що можете, да.
Так, ну велика, да, вона для якось більших робіт, тому що от саме малі якось вони камерності потребують.
Ну, це і центровіє буде, ніж Костюрінський. До Костюрінського ще
Костюринского уже нет.
Ну, вже його нема, да, то вже дуже багато років, да.
дістатися. Його вже нема.
Тобто, це теж такий гарний, що він був невеликий, десь п'ятдесят метрів, теж, ну, нормальний.
А за кордоном Харкова були ще виставки?
А, а от саме за кордоном Харкова.
Ну, за, да, за, за
За межами.
За межами, ну, так, звісно, так.
межами, так, за межами Харкова і за кордоном були.
Ми давали, ну, от зараз ми, ми от, наприклад, останні два роки Національна палітра, ми там е, такий проєкт зробив, е, у нас е, Єгор Лобод, Лободинський, да, Прізвище, якщо правильно, Єгор, це у нас харківський художник, разом там з Ковалем Сергієм і Чаусом Дмитром.
Де?
Це зробив Національна палітра, це, це присвячений проєкт саме
Це були виставки цей національний хаб,
Мгм. А,
постатям українського державотворення.
стріляли ж.
І саме взят був період українські визвольні змагання.
А потім в інших музеях по Україні.
а де, а де, як ви
От, і,
Там
у Львові?
і там були постаті різні, ну, на вибір там
Яремча, Львів,
Ну, я про це запитала, да.
писалося, і ми там вибирали, писали і портрети, і композиції.
А,
А де проходила, вибачте, будь ласка.
А ви проходила, вона, вона об'їздила Кропивницький, Харків, з Харкова почалася, де, де тут були у першому національному хабі виставка була, ще в бібліотеці, почалася з бібліотеки на Х Т З. Це перше. Потім хаб, потім е, Кропивницьке місто, там і музеї, декілька музеїв, там і, і Косів, і е, що там боже було у нас?
Яремча там.
Яремча було, Коломия була, е, і Львівом е, закінчилась, Львовом, так, у Львові.
Зараз у Львові остання виставка, і почалась війна, і так у Львові експозиція і залишилась.
Поч... Так і залишила експозиція. І там, ну, у всіх було, там, ну, у кого там, може, шість-вісім робити, у кого там, там, може, дві. У мене було дві, от саме я вибрав постать Петро Болбочана і написав його у Криму.
да? Это ви спільно, да, виставки, да?
Я б то, я так бачив його не портретом, а саме от зробити композицію в картині. Тобто, і щоб він був в середовищі. І, ну, я там, в принципі, придумав сюжет, ну, так би такий, е, типовий. Я тобто взяв теж узагальнюючий такий образ е, оцих скель кримських і там забив, ну, можна побачити, десь він в інтернеті є.
Там у них своя тусовка.
Ну, може, ми заберемо, десь ще будуть проекти наступному, може, і в Харків повернемо цю виставку. Ну, тобто, тому що ми починали з малої, на бібліотеці Х Т З, і там вона була, там невелика була. А потім ми, ми там ще писали роботи і додавали.
Ну, понятно.
Кожен, кожен художник. І там вже більше десяти художників у цьому об'єднанні є. Це от останні роки. Ну і ми робили оце, саме оця робота Тарас єднає, це Харківський
А як ваше об'єднання?
Творче об'єднання професійних художників.
Євромайдан, і це робота, яка експонувалася перший раз.
ТОП.
Це після одразу революції, це написано
ТОП.
Це ж таке незвично.
було у березні, березень, квітень.
Правда?
От. І ми в квітні ми зробили виставку у музеї гетьманства в Києві.
Так, є, деякі кажуть, що це московський там то.
От. Там була теж художники з Одеси, Одеса, Київ, Харків, мабуть, мабуть, три ці міста. От.
І десять
І ми там е, таку групову виставку зробили присвя, присвята Євромайдану.
Ні, ну це так, жартую.
От, і потім, ну, от такі от у нас ще були проекти саме в Україні. Тобто ми намагаємось там, е, ну, з художниками, друзями от робити такі саме проекти. Ну, а персональні я, якби, я, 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 я більше Ну, хотів би більше у Харкові виставлятися, так завжди, якщо брати Україну. Тому що тут, що гарно, нікуди не треба вести. І, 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 і рідне місто, яке от працюєш, і в ньому живеш, і, і пишеш і його саме, ну, хоч, ну, і міські пейзажі не так багато писав, більше на околиці Харкова, але оце все рівно тут ми проживаємо і виставляємо, і, і саме тут я хотів більше виставлятися, отак.
Ну, зараз ж війна, і не дуже зручно.
Ну, він же ж на майбутнє.
В принципі, завжди вважав. То прав...
На майбутнє проводить.
Я так, в принципі, і завжди починав, теж думаю, буду, буду спочатку по Україні е, ну, мандрівки робити. Тобто спочатку, а, а за кордон не буду виїздити. Я, ну, я, я, я би і міг, але не, от саме не хотів. Я саме хотів більше поїздити по Україні. Тому я більше от, там був, я, ну, на всіх, от, Волинь був, там, Чернігівська область, Крим, ну, південь, південь, там, північ, всі, захід, схід, всі регіони, Луганщина теж. І, в принципі, Київ, і всі ті пленери, виставки, ну, ми робили теж по, по ходу це. Тому це,
А чому за кордоном не показати наші красоти? Ну чого?
це, ну, я, якби за кордоном, це треба ж шукати якісь зали, там щось таке, якісь галереї, ну, це ще треба, ну, там витратити часу багато.
Ну, треба, треба, треба.
Це, ну.
То на перспективу, да?
Скому- Скомунікувати треба ще, да?
Да, то воно... А?
Скомунікувати вдало, да?
Скомунікувати, да. Просто, да, то воно ж е, таке, що останні роки складні, е, дуже такі, ну, і трагічні, можна сказати, що це...
Ну, ну нехай дивляться.
Тому